Наближення зимових канікул для батьків школярів – це завжди виклик. Чим зайняти дитину, поки дорослі на роботі? Відповідь знають у Центрі розвитку та розваг. З понеділка тут стартує амбітний проєкт «Територія активних канікул «Зималенд». Це простір для учнів перших-п'ятих класів, де канікули перетворюються на захопливу пригоду.
З понеділку починає свою діяльність Центр розвитку та розваг, в, до складу якого якраз і буде входити в подальшому Дитяча академія розвитку «МудроГрай». Центр розвитку та розваг буде працювати найближчим часом по суботах та неділях з десятої ранку до дев'ятнадцятої години для школярів міста, для дошкільнят. Там буде батут, там буде лабіринт, там буде гірка, там буде дитячий комплекс з драбинками, ну тобто цікава качелька маленька буде. Буде там також кімната, в якій діти будуть харчуватись, і водночас вона буде слугувати кімнатою для відпочинку. До речі, хтось зможе бронювати день перебування з триразовим харчуванням, буде коштувати вісімсот п'ятдесят гривень. Усі вісімсот п'ятдесят гривень входить з дев'ятої до вісімнадцятої години перебування дітей. Це ігрова зона, якраз таки ігрова кімната з батутом, з лабіринтом, з гірками і таке інше. Триразове харчування, дитячий кінозал, перегляд, потім буде працювати аніматор, буде працювати педагог, розроблюється програма, яка буде цікава, яка буде розвивальна для дітей.
Головний пріоритет сьогодні – безпека. У Центрі розвитку та розваг, до складу якого входить Дитяча академія розвитку «МудроГрай», до цього питання підійшли не лише відповідально, а й креативно. Своє укриття вони перетворили на сучасний дитячий кінозал.
Коли голосно йде мультфільм чи фільм, чи що-небудь, можна не почути тривогу і таке інше. По-друге, там дійсно, оскільки це підвальне приміщення і немає вікон, гарно затемнення, якраз те, що потрібно для кінозалу.
Паралельно із ігровою кімнатою центру на другому поверсі працює Дитяча академія розвитку «МудроГрай». Тут чекають на малят від трьох до шести років. «МудроГрай» – це сучасний освітній простір, де малят готують до школи та розвивають здібності через цікаві ігри. Крім того, варто зазначити, що кожна іграшка в «Мудрограї» – це цілий сучасний креативний розвивальний посібник. Навіть звичайна грядка з морквинками стає заняттям з лічби та основ біології. Адже результат видно тоді, коли дитина відвідує заняття регулярно. Крім цього, тут в цікавій ігровій формі знайомлять малят з англійською, готують руку до письма, розвивають мовлення, мислення та логіку.
Yellow.
Red and brown.
Red and brown.
А про що ти співала? Розкажи.
По осени.
Підбір усіх ігор був дуже ретельним і він спрямований, по-перше, на задоволення потреб Усіх маляток, починаючи із дворічного віку, але у нас немає таких дітей, ми набираємо з трирічного віку, починаючи з трирічного віку і до шестирічного віку. Тобто можна знайти собі гру. І ігри не просто так, а кожна гра, вона несе своє навчальне навантаження. Кожна гра, вона є розвивальною, проговорюється, що саме ти зібрав, що зображено, хто зображений. Дуже класна гра стосовно морквинок, дуже їм подобається діставати. Ми по-різному і рахуємо.
З метою оздоровчої кампанії на літній період облаштовано приватний майданчик, огороджений високим парканом у затишній зеленій зоні. У самому закладі дотримуються температурного режиму плюс двадцять один та усіх санітарно-гігієнічних норм. У вихідні на дошкільнят та школярів міста чекає ігрова кімната Центру розвитку та розваг, де можна прийти пострибати на батуті чи пройти лабіринт, погратись у сухому басейні, поз'їжджати весело з гірки. Для менших діток спортивний комплекс «Ранній старт». Також тут можна відзначити будь-яке дитяче свято в комфортній затишній кімнаті, запросивши аніматора чи скориставшись послугами Центру розвитку та розваг, де також є свій аніматор. Умова одна – жодного алкоголю та дорослих застіль. Тільки дитячі щасливі посмішки та безпечні, цікаві розваги. Центр розвитку та розваг чекає на вас. Записати дитину до території активних канікул «Зималенд» чи в дитячу академію розвитку «МудроГрай» можна вже зараз. Поспішайте, адже у зв'язку з безпековою ситуацією та забезпеченням комфортних умов перебування дітей на території Центру розвитку та розваг кількість місць обмежено. Телефон для запису нуль шістдесят три п'ятсот тридцять дев'ять п'ятдесят п'ять дев'яносто вісім. Адреса: провулок Депутатський, десять.